Дякую, дякую. Е, Гра видалась дуже важкою, важкою емоційно, важкою фізич- фізично. Е, Але нам ми не маємо права скаржитися, тому що в такий час ми займаємося улюбленою справою, тому нам краще потрібно всім разом зібратися та е, трошки подумати, поговорити між собою. Е, Ми не маємо права так грати, нам дуже соромно, ми хочемо е, е, вибачитися перед нашими вболівальниками, перед керівництвом, тому що ми маємо показувати показувати більш виразну гру. Тому для нас, я вважаю, результат позитивний, а гра зі знаком мінус.
Ну, в принципі, важка гра, так, і а, що сказати, хочеться подякувати Говерлі і виразити їм такий великий респект за гру, так. Хлопці дійсно вийшли, не боялися, грали самовідважно, грали з завзяттям. А, десь ми а, перейшли на дуже багато таких, знаєте, помилок, але не помилок, а ми свою енергію тратили, тратили, витрачали не туди, куди треба, так? Тобто дуже багато розмов з суддями, дуже багато е, розмов з суперником. Тобто ми виходили або вийшли так, без максимального заряду, без максимального налаштування на гру. Але це все не зменшує тої роботи, яка провела Говерла сьогодні, так? Тобто, значить, будемо <clears throat> більш уважно готуватись до ігор. Що ще? Але, в принципі, перемога є перемога, і будемо рухатися далі. Важко говорити, коли така тяжка гра. Останній раз не пам'ятаю, коли була. <laughs> Тому і, в принципі, Євген Вікторович, видно, що він провів велику роботу з командою, так, і це один з тих тренерів, які мені давали ці всі навички, ці всі, тобто я в нього грав і, в принципі, я розумів, що буде. Але <clears throat> з тими помилками в захисті, ну і, в принципі, відсоток триочкових, там сімнадцять при тридцяти чотирьох виконаних спробах, дуже важко жити, коли ти все виводиш кидка на гравця на вільний кидок, так, і, і мимо, і мимо, і, <laughs> а влучання немає, нема. Тому, в принципі, по грі я ж кажу, що в другій половині ми добре рухали м'яч, добре були на чужому підбиранні, тобто робили всі свою роботу. Єдине, що залишалося, це закинути м'яч у кошик, чого не вдавалося, так? І вільні кидки, і все. Тобто просто поганий день, мабуть.
Сподіваюсь на це. І ще дві гри. Треба, треба рухатися далі, треба готуватися і виходити і перемагати наступні ігри.
Ну, що можна сказати? Хороша гра, треба подякувати команді за боротьбу. Е, Будівельник іде без поразок, ми дали гідний спротив. Е, Могли навіть виграти, десь там не вистачило досвіду, десь якогось підбору, дуже дали багато підібрати на нашому щиті, двадцять сім підборів, після яких було дуже багато м, гол плюс, е, фол плюс гол, і це, напевно, нам завадило виграти сьогодні.
Ну, характер сьогодні команда проявила, готувалася, відчувала, що до своєї гри, так?
Так, ми були морально готові, нам нема що втрачати, билися до кінця.
Е, Бабл продовжується. Ця поразка не вплине на настрій завтрашнього, післязавтрашнього матчу?
Я думаю, після такої гри з Будівельником нам тільки це підніме настрій, і ми будемо з більшими силами боротися в наступні дні. Слава Україні, слава З С У!
Хороша игра. Е, Дякую е, игрокам е, за турботу. Е, Боролися до кінця, е, поступились е, в кінцівки. Но треба працювати над е, підборами. двадцять сім підбирань на нашому счету дуже багато. І рухаємося далі. Слава Україні, слава З С У.